Слава Україні! Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Головнокомандувач Збройних сил України виступив проти залучення до армії ув'язнених та судимих. Водночас Залужний підтримує, аби мобілізували людей з вадами. Таким чином, у нас люди з інвалідністю гірші за арештантів. Водночас на місці головнокомандувача мобілізацію можна запропонувати ув'язненим за нетяжкі злочини, як спосіб іншим чином спокутувати провину. В таких людей була б мотивація, адже вони були б зацікавлені у зменшенні свого тюремного терміну. Однак тут є наступний нюанс. З ув'язнених не зможуть заробити співробітники ТЦК, які зацікавлені у максимальному зниженні кількості бажаючих іти на фронт, що підніме їхні прибутки, в той час як ув'язнені не будуть приносити їм жодного заробітку. Ловити людей і закидати в машину – це більше сприятливо для ТЦК, хоча це взагалі протизаконно. І мобілізація має проходити відповідно до законів та норм. Згідно із посиленням процесу мобілізації до ЗСУ в Україні можуть змінитися і правила бронювання військовозобов'язаних. Критерієм для цього може стати сплата податків із офіційної зарплати чи доходів. Таку ідею запропонував Офіс президента. На сьогодні отримати бронювання можуть лише працівники підприємств зі статусом критично важливих. Пропонується за критерій для бронювання брати високу зарплату, точніше об'єм сплаченого податку на доходи фізичних осіб з офіційної зарплати чи доходу. Центр економічної стратегії повідомляє, що остаточної концепції ще нема, але попередньо може йтися про такий варіант бронювання працівника, який сплачує 6 тисяч гривень ПДФО на місяць. Колишній перший заступник міністра розвитку економіки Павло Кухта зазначає, що для такої суми податку потрібно отримувати щонайменше 33 тисячі 400 гривень зарплати. Також 22% від окладу має сплатити роботодавець як єдиний соціальний внесок. Саме завдяки такому принципу Україні вдасться стабілізувати економіку, адже дана ідея допоможе створювати нові бізнес-ідеї. Також це вб'є корупцію в ТЦК, адже у телефоні буде відповідний документ, який засвідчить, що той чи інший чоловік не підлягає мобілізації, адже допомагає підтримувати економіку країни, що також вкрай важливо. Водночас дана ідея дозволить відправляти на фронт лише достатньо вмотивованих чоловіків. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.